Volkswagen Caddy, 12 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, є навігація, клімат-контроль, 9400. Ціна, телефон видно, механічна коробка. Так, є клімат-контроль дійсно, дисплей.
Ну, кліму не заправляв, нічого не вкладував.
Так, парктронік присутній.
Але дешевше не буде, 100 доларів дешевше.
Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo, 9 рік, 1,6, дизель, 7150 ціна, 267 тисяч пробігу. Телефончик ось тут є. Так, Renault Kangoo, 11 рік, 1,5 дизель, 6800 ціна за автомобіль. Телефон є. Так, заглянемо по салону.
Там відкрито, якщо.
Добре. 6800 вона, так? Добре. Так, чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вже отримаєте більше інформації. Фаркоп також присутній. Volkswagen Caddy. 2005 рік, 7-місний, 1,6 бензин, MPI мотор. 6600 ціна за автомобіль, телефон є. Так, зараз заглянемо по салону. Так, такий світленький салончик по машинці. Кого цікавить, телефонуйте.
Дав 28 гривень.
Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, п'ятий місна, 10400 ціна за автомобіль. КПП шестиступка, телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, тут є перегородочка для вантажного відділення.
Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Caddy. 16 рік, 1,4 дизель, бензин не вказано. 192 пробігу, 9500 ціна за автомобіль. Телефончик присутній, можна вже все уточнити. Так, по салону практично нічого не видно. Механічна коробка, мультикермо, підігріви сидінь присутні. Так, це у нас Максі-база. Парктроніки є, ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженький Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу. Не фарбований, 8490 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, отак легенько загляну, бо людина розмовляє по телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Mercedes Citan, 13 рік, 1,5 дизель, 202 пробігу, 9900 ціна і телефон є.
Але вона, кстати,
Renault Kangoo в Максі-базі. Це у нас 17 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, 14600 ціна за автомобіль, не фарбована, 7 місць, 6-ступка, телефон присутній. Так, дивимось по салону. Так, більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy, 8 рік, 2-літровий газ, бензин, 213 пробігу, механічна коробка, 8400 ціна і телефон є. Так, кондиціонер присутній. Більше інформації за телефоном. Renault Kangoo в Максі-базі.
Вже не пікає?
Так, 13 рік, 1,5 дизель, 12400, 7 місць. Телефону є. Так, що у нас тут? Є клімат-контроль, бачу. Мультикерма немає. 7 місць, довга база.
Citroen Berlingo. 2005 рік, двохлітровий двигун, дизельний, пишуть, та 3350 ціна. Телефони ось тут є два. Так, є такий вигляд має по салону машинка. Трошки треба сидіння підшити, але ціна. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Volkswagen Caddy. Так, Caddy у нас 11 рік, 1,6 дизель, 197 пробігу, 10 900 ціна і телефон присутній. Так, дуже тонована, але подивимося. Так, підігріви є, бачу. Все добре. Довга база. Є форкоп, більше інформації по телефону. Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, 7900 ціна за автомобіль. Так, дивимось. Так, тут ми бачимо, що є круїз. Зараз з іншої сторони заглянемо. Так, круїз є і бачимо клімат-контроль також присутній. Це радує. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Kangoo. 11 350 ціна, 15 рік, 1,5 дизельний двигун, 90 кінських сил, оригінальний пасажир, свіжопригнана. Та коробка механічна, 250 пробіг. Так, салон доглянутий. Клімат-контроль тут. П'ятиступенева механіка. Peugeot Partner 9-го року, 6100 ціна, 1,6 двигун, механічна коробка передач, 310 пробіг. Так, номер телефону вам фіксую. Є.
Так, авто в чохлах, тому нема сенсу стан показувати. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка, багажне відділення. Peugeot Bipper 10-го року, 5750 ціна, 1,4 бензин, 100 кінських сил, механічна коробка передач. Це у нас пасажир, 182 тисячі рідного пробігу, вказує власник. Так, по салону. Ось так він виглядає. Не бачу, чи є кондиціонер. Fiat Doblo. 10 500 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 180 тисяч пробіг, оригінальний пасажир. Так виглядає, не знаю, чи буде вам видно. Трошки сонечко відсвітлює, відблискує. Ні, тут не видно. Є парктроніки. Citroen Nemo. Оригінальний пасажир 11-го року, 6700 ціна, може бути ще торг, 1,3 дизель, механічна коробка передач, є кондиціонер круїз-контроль, 157 пробіг. Renault Kangoo 13-го року, 7200 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, оригінальний пасажир, 193 тисячі пробіг. Кондиціонер присутній, п'ятиступенева механічна коробка.
Ford Transit Connect 6-го року, 4900 ціна, 1,8 дизель, механічна коробка передач, 345 пробіг. Такі тріщина на лобовому. Так, авто в чохлах. Не буде видно стан, на жаль. Кондиціонер присутній. П'ятиступенева механічна коробка передач.
Volkswagen Caddy. 13 рік, 1,6 дизель, 9350 ціна за автомобіль, 226 тисяч пробігу. Телефон присутній. Так, авто відчинене, нам повезло. Так, механічна коробка, як зазвичай. Так, пасажирське відділення. Дуже гарний рідкісний колір. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Фаркоп також присутній. Автомобіль по номерних знаках з Бельгії. Renault Kangoo. Так, 15 рік, модельний 16, 250 пробігу, 1,5 дизель, оригінальний пасажир, 5 місць, 11 250 ціна. Телефони є. Так, чистенький по салону. Круїз-контроль присутній, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, вже уточнюйте більше інформації. Так, по салону. Є перегородочка в багажному відділенні.
Свіженький Fiat Doblo, 2013 рік, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 8650 ціна за авто. І телефон зараз покажу. Так, ось тут телефон до власника. Кого цікавить, телефонуйте. А я покажу вам по салону. 4 склопідйомники, мультикермо присутні, клімат-контроль, оригінальний пасажир. Так, досить чистенько, акуратно. Не заїжджено, як кажуть, так? Парктроніки присутні, релінги. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo, 11 рік, 235 пробігу, 1,5 дизель, 6-ступка, 7650 ціна. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Fiat Doblo в довгій базі, 2008 рік, 257 пробігу, 4500 ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, це пасажирський варіант. Максі база. Так, зараз, якщо не буду заважати людям, то трошки покажу більше.
Ну, на годинку МРЕО і розписатися просто. Я на себе.
Не буду заважати, тоді кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Volkswagen Caddy, 2008 рік, 1,9 дизель, 120 пишуть пробігу, 8200 ціна, шкіряний салон. Шкіряний салон. Власника, на жаль, не бачу. Citroen Berlingo, 2013 рік, 1,6 інжектор. Пробіг 172, кондиціонер, електровікна, мультикермо, денні ходові вогні, салон трансформер, повністю обслужена машинка з Чехії, ціна 7450. І ось тут телефони до власника. Кого цікавить, уточнюйте. Так, свіжий такий досить салончик, не затертий.
Присутній форкоп. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. 9 рік, 1,5 дизель. 6900 ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Більше інформації по телефону. Бюджетний Opel Combo. 2006 рік, 1,3 дизель, 4000 доларів ціна за авто. Телефони присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону.